Як ми вже повідомляли раніше, у Києві відбувся брифінг на тему «Стан виконання бюджету Міністерства оборони України у 2011 році та прогнозовані показники оборонного бюджету 2011 року» за участю директора Департаменту фінансів Міністерства оборони України генерал-лейтенанта Івана Марка. На початку зустрічі він зазначив, що, незважаючи на складну фінансово-економічну ситуацію в державі, президентом, Міністерством фінансів, Кабінетом міністрів вперше робляться рішучі кроки для забезпечення потреб нашої оборони. Це стосується рівня підготовки військ, розвитку, утримання і закупівлі новітніх зразків озброєння, підвищення соціальних стандартів.
Так, з урахуванням тих плану стабілізаційного, який затверджений, схвалений Кабінетом міністрів і знаходиться зараз на розгляді в адміністрації президента, Міністерство оборони передбачено на поточний рік 12 мільярдів 477 мільйонів гривень, що на 49, майже на 49% більше по відношенню до 2009 року. Я наголошую, таких показників Міністерство оборони за роки існування Збройних сил ми не мали. З чого складається цей ресурс 12,4 мільярда гривень? 9 мільярдів 52 мільйони – це загальний фонд. Тобто це ті кошти, які гарантовано Міністерство оборони отримує. 2 мільярди 664 мільйони гривень – це кошти спеціального фонду, які Міністерство оборони формує, скажімо так, відповідно до бюджетного законодавства за рахунок власної економічно-господарської діяльності військ і за рахунок реалізації надлишкового озброєння, майна, об'єктів нерухомості, тобто все те, що виведено з бойового складу. І, скажімо так, що не потрібно сьогодні Збройним силам України. І відповідно до 74 статті Закону України про державний бюджет, Міністерство оборони передбачено за стабілізаційним фондом 760 мільйонів гривень.
Генерал-лейтенант Іван Марко нагадав, що під час відзначення у серпні цього року Дня флоту України президент України Віктор Янукович наголосив на необхідності підвищення рівня грошового забезпечення військовослужбовцям плавскладу Національного флоту до рівня забезпечення Чорноморського флоту, яке у 2,5 рази більше, та льотного складу повітряних сил.
І ще раз хочу сказати, наголосити про те, що, не дивлячись на такі основні напрямки видатків, що пов'язані з розвитком озброєння військової техніки, підготовкою військ, робиться акцент на соціальні аспекти військовослужбовця, тому що У 2010 році від 3 червня є відповідний указ президента, де ставиться уряду 4 важливі задачі. П'ята задача була, це в указі президента не відмічалося, але при святкуванні Дня військово-морських сил президент поставив задачу уряду, міністру оборони підвищити рівень грошового забезпечення моряків, льотчиків до рівня грошового забезпечення офіцерів Чорноморського флоту. Друге було питання, це пов'язане з підвищенням рівня грошового забезпечення до рівня заробітної плати державних службовців. На сьогоднішній день на 55% посадовий оклад військовослужбовця менше від державної служби. Друге питання ставилося, третє, це забезпечення харчування військовослужбовців старшинського, сержантського рядового складу трьохразовим харчуванням, так же, як у нас харчуються зараз військовослужбовці строкової служби. І ще один такий важливий напрямок – це запровадження компенсації, виплати компенсації військовослужбовцям, які не мають як службового або постійного життя, службового житла, перепрошую. І ще один важливий напрямок – це ставилася задача президентом України протягом року, ну я так розумію, що протягом року це березень місяць наступного року, забезпечити закупівлю або добудову об'єктів, які мають високу ступінь житлового будівельної готовності житлом 2000 квартир.
Директор департаменту фінансів повідомив, що 72,8 мільйона гривень вже спрямовано на підвищення з 1 листопада поточного року рівня грошового забезпечення військовослужбовців, виплати яких почнуться з грудня в межах діючої нормативно-правової бази шляхом підвищення розмірів щомісячної премії.
Офіцерам збільшується премія, доводиться до 55% замість 10%. Військовослужбовцям за контрактом із 35 до 70. І хотів би вам назвати деякі цифри. Якщо сьогодні молодший офіцер отримує 2341 гривну, він буде отримувати, починаючи з 1 грудня, 2851, тобто на 510 гривень збільшиться розмір грошового забезпечення військовослужбовця. Мається на увазі старший лейтенант, командир взводу. Що стосується старшого офіцера, наприклад, командир бригади, його рівень грошового забезпечення сьогодні в середньому 2925 гривень, його розмір збільшиться на 585-620 гривень. І він буде отримувати 3,5-3700 гривень з нового року. Що стосується льотчиків і моряків, тут ситуація Наступна. З 1 січня, скажімо так, капітан другого рангу, моряк, який виходить в море, безумовно, отримав грошове забезпечення 3425 гривень. З 1 жовтня він буде отримувати 6414. А з 1 грудня 2010 року, поточного року, в зв'язку з тим, що збільшується загальний розмір премії, він буде отримувати 7396 гривень.
На брифінгу Іван Марко торкнувся теми фінансового забезпечення українських миротворців. Цитую, вперше за останні роки у 2010 році при потребі у 293 мільйони гривень на підготовку, перевезення та утримання миротворчих контингентів ми на 100% забезпечені фінансовими ресурсами.
Ініційовано питання міністром оборони. Хочемо підняти рівень грошового забезпечення в іноземній валюті миротворцям. Ганьба казати, скажімо так, сьогодні командир батальйону отримує грошову винагороду 1270 доларів, а контрактник 700, який проходить службу у складі миротворчих контингентів. Ми також хочемо, і вже проєкт постанови підготовлений уряду, будемо його направляти на погодження. І з нового року, я сподіваюся, тому що в цьому році ми вже не зможемо це зробити, ми будемо міняти рівень грошового забезпечення в іноземній валюті.
Директор департаменту фінансів також зазначив, що вже відремонтовано 5 кораблів вітчизняних військово-морських сил, 13 літальних апаратів, зокрема МіГ-29, Су-27 та більше 207 одиниць різноманітної техніки повітряних сил.